Головний старт цього легкоатлетичного сезону – чемпіонат світу у Лондоні. Саме там, починаючи з 5 серпня, протягом 8 днів спортсмени зі всього світу боротимуться за кожен сантиметр та соті секунди. І сьогодні ми розповімо олімпійську історію однієї особливої легкоатлетки.
Думаю, что спортсмены высокого класса – это какие-то необычные, неземные люди. На самом деле она такая же простая девчонка, просто которая много трудится и, возможно, которой где-то в какие-то моменты ключевые больше везет.
Она, ну, старается быть позитивной, даже вот когда какие-то неудачи, она говорит, вот ничего страшного, в следующий раз получится. И на самом деле так оно и будет. Если ты веришь в это, так оно и будет.
У нее очень красивый бег. У нее, как говорят на нашем легкоатлетическом сленге, очень красивое беговое колесо. Она четко попадает в таз за счет техники бега, за счет ее готовности, за счет силы воли, моральной какой-то вот подготовки. Вот все в комплексе у нее получается становиться тем, кем она есть.
Ця олімпійська історія буде про Ольгу Земляк. Цього сезону вона вже двічі була другою у своїх забігах на командному чемпіонаті Європи, двічі здобувала бронзу Діамантової ліги і перемагала на всіх комерційних стартах, де брала участь. Тепер, сподіваємося, їй підкоряться улюблені 400 метрів і на чемпіонаті світу.
Настрій, звичайно, що бойовий, тому що у мене вже сезон почався давно. Я показую хороші результати, я бачу, що все в мене в порядку, але треба трошки відпочити, треба перезарядитися. Можна потрапляти до фіналу чемпіонату світу, але просто треба підходити, сказати, з холодним розумом і в прекрасній формі.
Лондон – особливе місто у житті багатьох спортсменів, адже саме тут у 2012-му відбулися Олімпійські ігри. На ось цьому спеціально збудованому до головних стартів чотириріччя стадіоні змагалися легкоатлети. Серед них і Ольга Земляк, яка стала четвертою у складі естафетної команди. А вже через 5 років дізналася, що має разом з дівчатами Ганною Ярощук, Наталією Погодою та Аліною Логвиненко отримати бронзові нагороди. Все через позитивну допінг-пробу російської легкоатлетки Антоніни Кривошапко. Росіянки в естафеті 4 по 400 стали четвертими, однак через позитивні допінг-проби їх результат анулюють, а українки піднімаються на третє місце. Однак особливої радості від такого здобуття нагород немає.
Були які вітання, були, сказати, злорадствування, в нашу сторону, так. Але я скажу одне, ми не винні, що ми були четверті, ми не винні те, що команду перед нами зняли. Тобто це спорт, таке буває.
І ми просто чекаємо зараз, що далі буде, тому що в деяких уже, ну, в статистиках ми вже пишемося, що ми бронзові призери Олімпійських ігор, але не медалі, не премій, не грошей поки що ми не отримали, хоча наше керівництво все збірної каже, що все йде в процесі, тому що все потрібно юридично правильно оформити.
Если ты чистый в спорте, да, ты ничего не применяешь, и ты выступаешь на соревнованиях и становишься четвертым, а первое место все-таки находят какие-то запрещенные препараты, значит, с помощью каких-то добавок люди тренировались, и они имели над тобой преимущество. Значит, в этом тоже есть какая-то радость, радость справедливости. Может быть, нет такой радости, когда ты, конечно, поднимаешься на пьедестал почета, тебе одевают медаль, там сколько там тысяч зрителей стоит, тебе аплодирует, звучит, ну, гимн, правда, звучит с другой стороны, но все равно ты стоишь на пьедестале, это эмоции, слезы, слезы радости, переживания, все. Когда здесь просто уже пришли и дали медаль, да, ты знаешь, что ты этого достиг, заслужил, но, мне кажется, эмоции уже не те.
Четвертое место это было, да, это было очень круто. Я помню, как я стоял на втором ярусе, очень высоко, и так, ну, была очень хорошая картинка. Ну, понимаете, это уже все прошло. Уже были игры в Рио, уже был финал, как бы, да, это не медаль, но тем не менее это вот тоже очень яркое событие. В личном виде всегда круче выступать, потому что ты сам за себя отвечаешь.
Сам факт потрапляння у фінал Ольгою Земляк на Олімпіаді в Ріо українськими легкоатлетами сприймається як велика перемога.
На Олимпийских играх, когда она была в финале, потому что до этого еще никому этого не удавалось быть в финале. И, в общем, как бы и сейчас показывают, как она на бриллиантовых лигах выступает, она в призы попадает, как бы, хотя до этого тоже, как я говорю, что на 400 метров никто с украинцев не попадал в призы на 400 метров.
На 400 метров, чтобы попасть в финал, это дорогого стоит. И тот результат, который Оля показала все-таки в финале, это был личным рекордом. То, что вообще она попала в финал, это супер круто.
Відчуття задоволення, тому що розумієш, що ця вся праця, це весь час, який ти поклав, має свій результат. Я сказати, є вихлоп <laughs> з твоєї цієї праці, тому що, наприклад, як минулого року, я знала, що я в хорошому стані, я от в хорошій формі знаходжуся, але секунди на змаганнях я все не могла себе реалізувати. Це, звичайно, що це було дуже психологічно, дуже тяжко. І слава Богу, то що на Олімпійських іграх я зібралася, я відпочила і, ну, от, показала хороший результат.
Ось це потрапляння у фінал вивело Олю і на новий рівень спілкування з темношкірими спортсменками, законодавицями МОТу бігу. Адже, як виявляється, сам факт привітання від них вже свідчить про те, що її прийняли в топ спортсменки і вважають за серйозну конкурентку.
Ты когда стояла после финиша, она там что походила, тебя по плечу хлопала, ты такая: Что ты от меня хочешь?
А, типа.
Да мне не до тебя сейчас.
Сама Оля не створює собі кумирів і просто робить самовіддано свою роботу. Хоча, звісно, є ті спортсменки, якими захоплюються.
Для мене от, ну, просто феноменальна спортсменка — це Алісон Фелікс, яка може бігти від 100 метрів до 400, яка може там виступати по 8 рейсів за одні змагання. Це дуже тяжко, тому що в Ріо я виступала 5 разів. І, чесно кажучи, на п'ятий раз я вже, ну, це було дуже тяжко. Елісон Фелікс — це людина, яка вже пройшла 4 олімпійські цикли, 4 олімпіади, і з кожної олімпіади в неї не по одній медалі. Ну, це феномен.
Сама Оля не створює собі кумирів і просто робить самовіддано свою роботу. Хоча, звісно, є ті спортсменки, якими захоплюються.
Одна из тех спортсменов, которые чересчур конкретно, вот она приходит на тренировку, я еще бывает там приду сонный или еще что-то. Сергеич, какая у нас план работы, что сегодня делаем? Роля, да подожди, да, я немножечко включусь в работу. Вот, поэтому она очень пунктуальна, очень конкретно, очень четко. Как бы тяжело не было, она знает, что это ее хлеб и нужно это сделать. Конечно, я наблюдаю, вижу, когда идет перебор, я это все корректирую.
Думають, просто там прийшов, потренувався, побігав і все. Але от в професійного спортсмена от, тренування, можна сказати, займає абсолютно весь час. Тому що відпрацювати на стадіоні на базі — це одне, потім це відновлення, це масажі, це спеціальні якісь там процедури відновлюючі. Як я розказую, що там, ну, наприклад, я там присідаю, там, наприклад, ну, 100 кілограм, всі, о, говорю, ну я ж не поставила зараз, я присіла, тобто я це все з роками напрацьовано.
В Африке было, она сделала 2 отрезка, надо было сделать 3. Я вижу, что ей очень тяжело, там пошла, там порвала, то есть попила воды, лежит там, отходит. И Роля, ну давай будем заканчивать, потому что, ну, уже все, организм дает сигналы, что нужно заканчивать. Она себе лечь, вы еще меня плохо знаете. Она становится и мобилизируется, показывает еще лучше время, чем в предыдущих отрезках. То есть это, в принципе, вот этот сигнал, когда спортсмен себя двигает и постоянно забрасывает на новый, как бы, качественный уровень или просто новую ступеньку развития.
Здавалося б, пробігти швиденько та виграти медаль. Так, в більшості своїй сприймають легку атлетику глядачі, які дивляться її час від часу. Бо ж не уявляють, що кожна виграна секунда, кожен покращений результат – це велика перемога. І змагаються спортсменки з найкращими у світі.
Она более сконцентрированная, там меньше разговаривает, вся в себе. Ну, так как многие спортсмены, я так же сама, например, перед стартом. В общем, ко мне лучше не подходить.
Больше я переживаю, <laughs> потому что она становится, ей некогда переживать. Она бегает, разминается, готовит свое тело, мозги, настраивается. А я сижу и грибочком и смотрю на секундомере, и так, что же будет? А, остался час, осталось полчаса. Поэтому больше я переживаю. Она абсолютно Сфокусирована, целенаправленная, видит, что она хочет сделать, и знает, как это сделать.
Она и хохотуха, она и такая приколистка. Вот. Но когда, например, соревнования, она умеет собраться и войти в себя. То есть к ней вот подходишь, видно, что она с тобой общается, а глаза где-то далеко.
Звичайно, що хочеться кожен раз бігти з 51 секунди, але щоб це робити, ти повинен також, сказати, психологічно бути настроєним на ці секунди. Взагалі відновлення – це гарно поїсти, гарно поспати. Якщо я, коли вже, сказати, доводиш свій організм до такого стану, коли ти не спиш і не хочеш їсти, це, ну, такий величезний знак того, що ти вже перетренувався і треба дати відпочити собі. Хоча, ну, як мій чоловік жартує, що ти можеш заснути і стоячи, <laughs> що в мене ніколи немає проблем зі сном.
Оля, як і більшість спортсменів, наголошує, окремо у здобутті результату стоїть психологія, а саме те, наскільки зможеш зібратися, щоби напрацьований результат показати на змаганнях. Та й не забувати відновлюватися після тренувань, бо це може зіграти поганий жарт.
Звичайно, що хочеться виступити ще на одних Олімпійських іграх. Це от недавно я розмовляла по телефону зі своєю подругою по команді Наталією Пігідою, яка от не потрапила на Олімпійські ігри, тому що була в декреті. От, Наталя мене просто, знаєте, заряджає емоційно, тому що от я розумію, що, ну, що їй вже трошки за 30. <laughs> І от, говорячи з нею по телефону, так Оля каже, ти успокойся, ти ще 3 рочки, все нормально. Каже, я зараз трошки позаймаюся дитиною, і в Токіо мені буде всього-навсього 39, каже, ми ще вернемося з медалями.
Объективно очень сложно завоевать медаль ей в личном виде. У нас очень хороший шанс завоевать медаль в эстафетном беге. Но для того, чтобы это достичь, нужно начинать уже готовиться сейчас.
І хочеться вірити, що такий бойовий та позитивний настрій допоможе Олі здійснити з тренером та командою те диво і досягти вершин не тільки на чемпіонаті світу у Лондоні, а й у Токіо 2020. На цьому ми з Ольгою не прощаємося, а просто робимо паузу на кілька хвилин, адже попереду новини від Національного олімпійського комітету. Олімпійська мрія, вона, як відомо, одна – це золото.
Виступів, яскравих ідей наших видатних спортсменів Наталка, приз олімпійську екіпіровку від Національного олімпійського комітету і
А от висловити її оригінально та креативно – це треба докласти зусиль, особливо, якщо маєш лише 5 слів. Так, Національний олімпійський комітет та радіостанція «Перець ФМ» запустили проект «Моя олімпійська мрія» і підписали меморандум про співпрацю.
формату роботи як в світі, так і в Україні. Висловити слова подяки. Олімпійські ігри в Пхенчхані вже будуть не за горами, тому нам хотілося б, щоб наші вболівальники, наші спортсмени, наші олімпійці відчували підтримку.
І цього дня до підписання відбулися всілякі конкурси, у яких взяли участь і зірки шоу-бізнесу, і видатні українські спортсмени. Чемпіони та призери Олімпіад Наталія Добринська, Олег Верняєв, Денис Берінчик, Валерій Андрійцев та Олена Говорова. Так, призер Олімпіади в Лондоні, борець-вільник Андрійцев змагався з горішками в роті і намагався прочитати скоромовку.
Карл у Карла угнал Макларен, а Клара у Карла угнала карету.
Можемо їх перерахувати. Прошу, ось. Дивіться. 7 горіхів. Я виграв по горіхам, але не по якості. Ви бачили, як чарівна ведуча справлялася, просто перший раз бачачи ці скоромовки, і що хочу підкреслити їхню професійність.
А слухачі-вболівальники зможуть почати змагатися з 10 липня протягом 30 тижнів у будні. Українські вболівальники можуть надсилати текстові повідомлення за спеціальним сигналом діджея і змагатися за призи, зокрема комплект олімпійської форми або участь у проводах збірної на Олімпійські ігри у Пхьончхані. А ми повертаємося до олімпійської історії легкоатлетки Ольги Земляк. Зібрана та повністю сконцентрована на змаганнях, у звичайному житті вона буває часто густо розсіяна. Як зізнаються із тренером, кумедних випадків з нею просто не злічити.
Как часть ее это рассеянность, потому что Оля — это Оля. Потери разнообразных гаджетов, паспортов, <laughs> денег. Мы ехали с тренировочного сбора в ЮАР, и очень поздний был перелет, мы поздно прилетели в Киев, когда получили чемоданы, все, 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 разложились, пока там вызывали такси, что-то, положила кошелек на сумку, побежала там по своим каким-то делам, возвращается, ну, мы там сумки эти двигали, то, что там где-то в проходе встали, раз, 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 ну, как-то сразу так и не поняли. А на следующее утро звонит Сергей Ильич, а вы не брали мой кошелек? Я, все, очередной залет. <laughs>
Завжди от в готелі вишуються списки, коли спортсменів забирають і відвозять в аеропорт, коли прилітаєш на інший старт. Я собі щось не звернула уваги, коли... Я пам'ятаю, що в мене десь рейс вранці. Я виходжу, дивлюсь, там, наприклад, 10 ранку мене забирають. Вранці я щось вже чекаю на той час, коли мене мають забирати в аеропорт. Думаю, зайду, я подивлюсь точно, коли в мене білети. Дивлюся, я вже в 9:20, в мене вже самоліт улітає. <laughs> Я розумію, що організатори просто перепутали трошки мій рейс. А я сижу і я розумію, що я не встигаю на фінал Діамантової ліги. Ну, дякуючи моїм репетиторам і моїй англійській, <laughs> Змінили білети, все поміняли. Ну, чесно кажучи, трохи стресу такого було.
Останні 4 роки боротися зі стресами та зберігати позитивний настрій Олі допомагає коханий чоловік Сергій.
А я ще
Познайомилися вони завдяки її подрузі.
все? У нас є спільна знайома, яка в один момент, я була взагалі на зборах в Вінниці в той час. Пише вона мені, ну, в інтернеті: "Оля, є тут, сказати, нічийний кавалер, <laughs> дуже хороший. Каже, хочу з тобою познайомитись". А потім, як, ну, ми вже познайомились випадково, ну, вона нас просто звела, а потім, вже як ми почали зустрічатись, там буквально через півроку ми почали говорити, ну, хоч, ну як так взагалі вийшло, що я там, ти тут, як ми познайомилися? І Сергій мені каже: "Ну, Наташа сказала, що ти хочеш зі мною познайомитися. А мені вона сказала, що він хоче зі мною познайомитись".
Він у неї банкір, а тому Олі довелося витратити час, щоб пояснити, що спортсмен – це і професія, і стиль життя.
Слава Богу, він не зі спорту, тому що думаю, що сім'я двох професійних спортсменів, ну, тяжко, тяжко б, напевно, що не витримала. Звичайно, що підтримує мене, починає розуміти. Я йому, так сказати, вклала в голову те, що це не моє хобі, це моя робота. Я себе цю роботу, так сказати, забезпечую, я себе реалізую.
Тепер стверджує, хоча й сумують один за одним під час змагального періоду, однак у цьому також є своя романтика.
Деколи, звичайно, що погано, що ми часто не бачимося, але це, знаєте, на відстані, напевно, що встигаємо і заскучати один за одним. І, ну, додає такої романтичності, додає те, що ми один одного чекаємо, він мене зустрічає. Тобто, це, напевно, що коли я вже, ну, зав'яжу зі спортом, буду всі вдома, ми може, навіть будемо скучати <laughs> за цим.
А коли разом, то Оля може потішити коханого чимось смачненьким.
Спочатку Сергій мій жартував, каже, ну, в кулінарії, каже, спочатку, каже, відчуття було таке, ніби ти, каже, ставили експерименти <laughs> наді мною. Він робить мені компліменти, то що дуже класно, він дуже любить, коли я вдома, тому що я готую, я смачно готую. Ну, думаю, треба ще в нього запитати, але <laughs> надіюсь, що він мене не обманує.
Те, що не обманює, підтверджує і Ольга Ляхова, яка стала переможницею забігу на 800 метрів на командному чемпіонаті Європи. Земляк вони часто живуть разом на зборах, а тому Ляхова знає, як готує наша героїня.
Хозяйственно. Бывает, даже приготовит кушать, я приезжаю, она уже готовит там супчик или там еще что-то. <laughs>
Загалом же вільний час Ольга Земляк любить проводити спокійно, їй вистачає і шаленого змагально-тренувального періоду.
Від перенасичення цими всіма емоціями я не люблю якихось шумних місць, де дуже багато людей. Я люблю проводити так в домашній, спокійній атмосфері. Любимо з чоловіком сходити в кіно, любимо просто даже дома там приготувати щось смачненьке, просто там Подивитися фільм вдома, чи коли я в Рівному, з'їздить там до батьків в гості повечеряти.
Між тренуваннями також час проводить спокійно і з користю, любить вишивати.
Пару плаття вишила для мами, для себе вишиванку зробила, для чоловіка зробила вишиванку. Зараз в мене одне плаття, яке в мене дуже-дуже вже довго вишивається, майже рік, але воно, ну, досить так там багато вишивки. Дуже, ну, не йде воно мені, але вже воно так на фінішній прямій.
Однак і про креатив не забуває, зовсім скоро обіцяє здивувати новим іміджем.
Якщо все буде добре, то я надіюся, те, що я кардинально поміняю свій імідж, і мене побачите зовсім іншою <laughs> на доріжках. Ну, не червоно-зелена, але щось буде екстремальне.
Тож чекаємо красу на бігових доріжках і сподіваємося, що зовсім скоро так само щасливо посміхатися Оля буде на п'єдесталах пошани змагань найвищого рівня. А тим часом готуватимемо для вас, любі глядачі, нову олімпійську історію.